Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої дорогі діточки. Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. Ми з вами сьогодні будемо продовжувати е, вивчати схему речення, голосні, приголосні, а також будемо продовжувати вчитися розбивати слово на склади і писати у зошиті.
Сьогодні ми з вами вивчимо дві букви, два звуки, як вони позначаються у схемі слова. Подивіться уважно на картинку. Що на ній зображено? Кораблик, капуста, курка, клоун, кактус. З якого звуку починаються ці всі слова? Який перший звук у цих всіх словах? Кораблик, капуста, курка, клоун, кактус. Перший звук К. Правильно, К. К – це приголосний і позначається у схемі рисочкою. Наступна картинка. Подивіться уважно, що на ній зображено. Ескімо, екскаватор, ему, ескімо, екскаватор, ему. Всі ці слова починаються на звук Е. Правильно, Е. Е – це голосний. І у схемі позначається кружечком.
І так, на письмі наші звуки позначаються буквами. Буква – це ніби портрет нашого звука. Звуки ми вимовляємо, букви ми пишемо. Є звуки голосні, є звуки приголосні. Давайте пригадаємо, які з вами звуки ми вчили, як, які вони голосні чи приголосні. Пригадаємо. Буква А. Звук А. Які слова ви пам'ятаєте на цей звук, які починаються на цей звук?
Акула, ананас, апельсин, автобус, автомобіль. Всі починаються на звук А. Звук А в нас який? Голосний і позначається кружечком. О. Окуляри, огірок. Перший звук О. І він теж голосний. І позначається у схемі слова кружечком. М. Мама, мир, морква, море. Перший звук у цих словах М. І він приголосний. Індик, іграшка. Перший звук І. І в нас який звук? Голосний. І він позначається кружечком. Собачка, слон, слива. Перший звук у цих словах С. І він, правильно, приголосний і позначається рисочкою. Лев, лимон, лимонад. Перший звук у цих словах Л. І який він? Правильно, приголосний. І позначається рисочкою. Удав, учень. В цих словах перший звук удав, учень, звук У. У – це який звук? Правильно, голосний. І позначається кружечком. Півник, парасолька. Перший звук у цих словах півник, парасолька, приголосний. Звук П приголосний і позначається рисочкою. Носоріг, наклейка. Перший звук у цих словах Н, носоріг, наклейка. Це приголосний звук. Позначається рисочкою. І дві нові букви, і два нових звука. Це е, К, Е.
К. Курка, корова, кавун, клоун. Починається на звук К. К – це приголосний. Він не співається і вимовляється як за допомогою язичка і зубок. Тобто він приголосний і позначається рисочкою у схемі слова. Е. Ескімо. З якого звуку починається слово ескімо? Звук Е. Е співається, вимовляється відкритим ротиком, тому це голосний. Зараз давайте згадаємо з вами схему речення. У мене будуть картинки, і ми з вами складемо зараз схеми речення. Повторимо. Тепер уважно розглянемо ось цю картинку і складемо за цією картинкою речення. Що робить хлопчик? Давайте будемо відповідати на мої питання. Хлопчик читає книгу. Скільки слів у цьому реченні? Хлопчик читає книгу. Скільки? Хлопчик читає книгу. Три слова у цьому реченні. Далі. Сонечко світить у вікно. Рахуємо і пишемо. Сонечко – це одне слово, світить – друге, у, хоч і коротеньке, але це теж слово, і ми його позначаємо. У вікно. Сонечко світить у вікно. Скільки слів у реченні? Правильно, чотири. Собачка грається з хлопчиком. Скільки слів у цьому реченні?
Собачка грається з, теж маленьке, хлопчиком. Собачка грається з хлопчиком. Скільки слів у цьому реченні? Один, два, три, чотири. Тепер дивіться, ми з вами склали цілу розповідь. Хлопчик читає книгу. Сонечко світить у вікно. Собачка грається з хлопчиком. Ми описали цю картинку. А зараз давайте ми з вами трохи повчимося читати. Буква М, буква А. Стрілочка йде від М до А. Ми тягнемо букву, протягуємо букву М, з'єднуємо з А. Ма. Ма. Ми так само до букви О. З'єднуємо Мо. Ми, О, Мо. Ми до букви У. Му. Му. Спробуємо ще раз. Трошки ускладнюю вам. М, А. Ми, А. Ма. Ми, А. Ма. Ми, А у нас в одному будиночку. І в нас виходить ма. Тут навпаки. А, М. А, М. Ми, У. Му. Ми, У. Му. Тут навпаки. У, М. У, М. Ми, О. М, О. Мо. З'єднуємо в одному будиночку в нас Мо. Ми, О, Мо. Тут О, М. О, М.
Ми продовжуємо з вами вчитися писати у зошитах. Я впевнена, що ви намагалися вдома це зробити, і у вас все, все вийшло. Сьогодні ми з вами попишемо трошки ще. На минулому занятті ми з вами вчилися писати палички, маленькі і великі. Вчилися писати, не виходячи за лінії головного, головного рядка і допоміжних ліній. Сьогодні з вами ми будемо вчитися писати крючечки. Спочатку маленькі. Я пишу фломастером, щоб вам було краще видно. Пишемо акуратно на однаковій відстані один від одного. Ось такий рядок маленьких крючечків в мене вийшов. Зараз ми з вами напишемо великі. Під нахилом, таким самим, як і ця лінія. Намагаємось робити на одній тій самій відстані один від одного. Не поспішайте, пишіть акуратно. Ось такий рядок крючечків великих в мене вийшов. Але ми ще напишемо один в інший бік, теж великий. Дивимось. На однаковій відстані, за лінії ми не виходимо від верхньої основної до верхньої допоміжної. Ось такі крючечки в мене вийшли. Насправді дуже важко вчитися писати, я це розумію. Тому давайте ми з вами трошки розімнемося. Сірий зайчик сів і жде, спритно вушками пряде. Зимно зайчику стояти, треба трошки пострибати. Пострибали трішки, пострибали, пострибали, пострибавши, відпочити. Знову грамоту учити. Будь ласка, для вас ще буде одне завдання домашнє. Напишіть крючечки, ті, що ми писали сьогодні. Сфотографуйте і вишліть мені на пошту. Я буду дуже чекати ваші домашні завдання.
На минулому занятті ми з вами вчилися поділяти слово на склади. Я вам пояснювала, скільки голосних у слові, стільки і складів. Але ми ще з вами не вивчили всі букви, звуки і як вони позначаються у схемі слова. Тому ми з вами будемо це робити на слух за допомогою нашого підборіддя і долоньки. Наприклад, слово кішка. Давайте. Кішка. Скільки раз опустилося підборіддя до моєї долоньки? Кішка. Два рази. Тому у слові кішка два склади. Давайте подивимось, хто у нас намальований. Собачка. Собака. Собака. Перевірте, скільки разів у вас опустилося підборіддя. Собака. Три рази. Бачите, тут навіть на малюнку собачка поділена на три частинки, на три картинки поділена. Тобто в слові собака три склади. Ось наше слово собака. Ділимо собака. Три склади. Собака. Ось така схема слова получається, коли ми ділимо його на склади. Наступна картинка, подивіться, зараз у нас є завдання. Намальовані три будиночки. В одному будиночку, першому, одне віконце. Це будиночок для слів, там, де один склад. В другому будиночку два віконця. Це будиночок для слів, в яких два склади. І третій будиночок три віконця. Це будиночок для слів, в яких три склади. Ось приклад. Хто це? Сом. Перевірте долонькою, скільки в слові сом складів. Сом. Один склад. Ось він і з'єднаний з першим будиночком. Далі намальовано що? Квітка. Квітка. Перевірте, скільки в слові квітка складів. Куди? В який будиночок ми поселимо нашу квіточку? Квітка. Два склади. Тому наша квіточка живе у другому будиночку. Наступне хом'як.
Хом'як. Хом'як. Скільки складів? Скільки раз підборіддя опустилося? Два рази. І він живе теж у другому будиночку. Собака. Собака. Скільки складів у слові собака? Собака. Правильно, три склади, і наша собачка живе у тому будиночку, де три віконця. Наступний малюнок. М'яч. М'яч. Скільки разів у вас опустилося підборіддя на долоньку? Ще раз перевірте. Перевірте. М'яч. Один раз. Тому м'ячик у нас живе у першому будиночку, де в нас одне віконечко. Наступний. Кит. Кит. Скільки в слові кит складів? Правильно, один. Підборіддя на долоньку опускається один раз. Тому кит теж живе в нас в першому будиночку. На цьому все. Я сподіваюся, що вам буде не дуже важко виконати домашнє завдання. Чекаю їх у себе у Вайбері. Сфотографуйте і пришліть мені. Я буду дуже задоволена і вдячна. Всім хорошого дня, гарного настрою і мирного неба!